Так, всім привіт. Питання до фахівців. Заряджать чи не заряджать, чекать чи не чекать. Значить, в чому суть? Зараз покажу. Так, значить, авто продовжує у нас заряджатись, показує 99% зарядки. Но суть питання в тому, що значить, це авто вже заряджається 2 години і 44 хвилини. Ось ви бачите. Значить, зарядило 28,4 кВт. І я так довго заряджаю з тою ціллю, щоб відбулось, як там правильно називається, калібровка батареї, чи модулів батареї, чи балансування, щоб в нас показувало 100%. А воно ще й досі не набрало за 2 години і 40, скільки там, 5 хвилин. Дивимося. 2 години 44 хвилини. 28,4. Питання в тому, чи потрібно чекати і надалі, і скільки часу воно буде оце заряджатися, і мені потрібно чекати. Тому що якісь 100 кВт все рівно заряджаються, хай вони повільно. Зараз іде 4,5 кВт потужність, но воно ще заряджається. Ну і, до речі, зараз глянемо, що робиться у нас по канзе. Включимо Bluetooth, він вимкнений. Зайдемо в канзе. Що воно нам покаже? Так, для начала давайте... Ні, сюди не то, зарядка. Так, значить, обмежена зарядка у нас іде вже по кіловатам. Значить, потужність 1,8. Наявний пробіг 165, хоча щось маловато. Значить, наявний 100%, 100%, а справжній 98,9. Ага, хіба що, можливо, це потрібно чекати, поки набереться до 100. І цей процес повільно набирається. Залишкова ємність 185 у мене трошки впала зараз на осінь. Середня температура 23. Давайте зайдемо ще в цей розділ зарядка. Що вона тут показує? Значить, пілотний струм 40, наявна потужність 21. Так, наявний 100, справжній рівень заряду 98,8. Максимум зарядки 2 кВт, наявна енергія 20. Залишок енергії до повного. Ось тут пише залишок енергії до повного 0. 0. Так, струм батареї 4,5 ампера. Ось 5, одометр пробіг. 165. Справжній заряд 98. Ну от цікаво, чи ця цифра буде збільшуватися чи ні. 98,8. Чи це воно так вже і залишається? Незрозуміло. Справжній рівень заряду. Ну що ж, я почекаю, понаблюдаю ще. Подивлюсь, що воно буде. 99 поки що так і залишається.
Так, я нарешті дочекався цієї цифри 100%. І що я хочу показати вам тут. Значить, в програмі це я заряджаюсь по цьому і станція Ionity через додаток EcoFactor. І в нас авто пише, що заряджається. Значить, і заряджається воно 3 години і 9 хвилин. 29,3 кВт заряджено. Ех. Так, значить, тоді я зупиняю. І зняло з мене скільки? 234 гривні зняло. По 7,99 коштує кіловат годин. Значить, я зупиняю процес цієї зарядки, хоча я не розумію, чому воно само не зупиняє. Наскільки я зрозумів, якщо не зупиню, значить воно далі поступово буде по чуть-чуть рахувати ці кіловати і з мене будуть списуватися додаткові кошти. Але в цьому більш сенсу немає. Я не знаю, як у вас, хто там заряджав на платних, чи наскільки воно максимум може списувати гроші і куди дівається оця зайва енергія кіловат. Значить, зупиняємо. Авто простоє. Значить, зараз ми його відключимо. І ось тут у нас по канзе ще зайду. По канзе. Але чомусь в мінус пішов запас хода, оце так довго стояло. Значить, оця, ще раз, калібровка чи балансировка, хто як можете мене поправити, називається цей процес від 99% до 100 зарядки. І тут у нас, хоча було 165, вже 163 пише. Значить, наявний рівень заряду 100, справжній рівень заряду 97. Було 98,9, вже менше стало. От щось я не розумію цього всього. Що у нас тут пише? 90 не потужність зарядки. Зараз по нулям іде. 97,2 так і є. Пробіг 163 наявний. Ну, я щось не зовсім розумію. Було чуть більше 165, тепер впала запас хода, наявний пробіг. І рівень заряду справжній теж упав. Щось таке. Якщо хтось в цьому щось краще розуміється, чому так, ну, будь ласка, прокоментуйте. Так, хочу внести трошки роз'яснення, для чого я чекав саме рівень зарядки до 100%. Багато хто із фахівців радять хоча б раз в місяць зарядити саме до 100%, щоб відбулося те балансування, калібровка модулів батареї. Тому я вперше на цих платних станціях дочекався до 100, на цей процес дуже довгий був. І не дивлячись на те, що мені потім писало запас хода 165, потім 163 кілометра, я проїхав дещо більше. Я знімаю зараз на наступний день після того, як я їздив, і скільки я наїздив, зараз я вам покажу.
Так, що воно тут покаже панелька? Машина вже ніч простояла, з вечора я приїхав. 5% залишок у мене залишився. Вчора трошки їздив. Так, ну і дивіться, наїздив 196,4 км. Хоча прогнозувало значно менше. 165, потім 163 писало. Ну і залишок тут у мене залишився. Получається, що там до 10 км можна було ще, ну, такий резервний запас проїхати. Ну, це вже тут майже нічого не залишилось. Тобто 200 км, знову ж таки, я міг би проїхати. І це все я наїздив по Києву зі швидкістю, як завжди, це до 70 км в час я їжджу по Києву. Іноді дозволяю собі трошки більше. Ось такі вийшли результати. Хотів би ще звернутися до своєї аудиторії глядачів, які дивляться мої відео і які мають в користуванні автомобіль Renault Zoe. Значить, питання в чому? Хто користується чи ставив собі в автомобіль оці автономні обігрівачі Webasto? Тому що зараз вже йде тенденція до похолодання, вечора холодні, ранки холодні, і відчувається, що в машині вже не так тепло, а попереду йде зимовий період. Тому я задумався над тим, щоб, можливо, поставити собі в автомобіль теж оцей автономний обігрівач. І мені цікаво, якщо хтось вже має досвід, ставив собі ці обігрівачі Webasto, і наскільки воно раціонально, наскільки тепло хороше в машині, і взагалі як воно, чи варто ставити, чи ні. Тому якщо хтось ставив, користувався, будь ласка, напишіть свій досвід. Варто мені поставити його чи не варто. Все, всім дякую за увагу, хто дивився моє відео. Якщо у вас є якісь питання по машині, якісь теми, будь ласка, підскажіть, прокоментуйте, напишіть, я буду старатися щось цікаве закидати в свої відео. А поки що дякую вам за увагу. Все, всім всього найкращого. Бувайте, до зустрічі в наступних відео.
Don't play with my heart. Just let me go. Please let me go. You like to love so hard and then you throw it away. You like to open scars and then you blame it on me.